Io mo iniziamo le parole diverse, no, sono uguali, ma hanno un diverso significato, tipo bucato, il bucato che stendiamo i panni. Bucato, il mio calzino è bucato. E i sinonimi sono parole. E che non mi ricordo perché ho un momento.
А вже вчили?
Да.
То треба повторити. І табеліно 1, 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Все треба табеліно?
Да.
То там написано 1, 2 повторити.
Ні. Io mai esercizio, il mio esercizio sono la математику.
Я не знаю. Ти давай там работай. Я пішла по дрова. Та чекай, постав їх сюди. Я ще піду краду на розтопку. Блін. А, хороші. Я не думала, що там є такі.
Я сухі взяв, тому що з другої сторони вони мокрі всі.
Мені треба дві, отам, де ти кажеш, мокрі, дві товстих.
По бокам, щоб, да?
Угу, щоб по бокам положити. Ну, а ці став. А я піду зараз ще на розпалку візьму.
А топор десь там під брезентом, да, має бути?
Угу. Був там, був під брезентом топор, сокира. Чи тут біля хати, де була. Я не знаю, де та сокира. Я дівчинка. Я дівчинка. Я не хочу знати, де сокира. Може, де забрали вони її. Я не знаю. Я зайчик.
А що, сісти? Котики, собачки.
Котики, собачки, детки. Ти їсточки варить, будеш дивитися за костиком. Добре?
Я помню, как спумантой слотом.
Помати що?
Да, типу спумантой, не спумантой. Куда лізе? А, поэтому є запара.
Будемо шашлик їсти з котиків.
У, шашлики можемо робити. Удом.
Ти помив те відро?
Да.
Да.
Ну, то можна його сюди принести, якось поставити, щоб воно посохло. Та туди отаких трісок наложу.
Там же котики. Там підірвали.
Таких товстіших і таких, поняв?
Мгм.
Котики.
Щоб вони були сухенькі.
Мульті.
Але, в принципі, оці сухі.
Иди.
Там по чуть-чуть їх брати, щоб не багато, щоб надовше хватило. Отакі, що я принесла, там положила.
Тут зоо питомці. Котики, собачки. А вот і потім. Уа!
У нас тепер тут буде гаряча вода. Мене всю видно?
Да, ну огонь бомба.
А?
Огонь бомба не такой оранжевый, а светится типа ночи. Колір. Ма, мы этот раз будем дерево там ложить? Дерево мороз. Я давай Натали. Я там подарки положу.
Ти хочеш Альберо ді Натале? Подарки положиш? Да?
Да, ну хоть ще не видела. Руслан, тут ці котики тут. А сейчас мы здесь и огонь. Огончик. Буду.
Нам треба бігом щось накучинарити. Ой, що в мене є ще? У мене є ще отакі креветки, я знайшла. Це таке Марія любить. Я й не пам'ятаю, коли ми їх купували. Це сказала, що можна їх в супчик вкинути. Пам'ятаєте, я якось купляла риби 3 кілограма, і там оце животики залишились. Ми туди вкинемо, воно без косточок, клас. У нас там буде картопелька. І в нас там буде, в мене ще крупа є. Це Марія ячку. Це, напевно, остання. Вона з лікарні її любить. Зараз ми це все бігом. Треба бігом. <laughs> Креветки ми відразу приваримо. Але це не ті креветки, це, значить, червоні креветки. Я їх не розлічаю, але червоні креветки будуть 24 євро коштувати. Ці були щось по 10 чи навіть по 9. Чимось там вони відрізняються, мені не відрізняються. Так, про наші психологічні стани. Дівчатки, всі наші психологічні стани – це нормально. Це абсолютно нормально. Це сказала професорша. Нема такого, що хтось комусь там, ти от не в нормі, або ти в нормі. А це нема такого, що норма, не норма. Все нормально. Знаєте, як ото навіть вбивць намагаються оправдати, що типу, поставити, що вони там були не в нормі, в афекті в якомусь. Всі в нормі. Всі все знають, що роблять. То вже здвиг по фазі. Це перше. Друге, там подруга написала, що та не втручайтеся, в Італії не голодають, це не в Україні.
Да, дуже важко повірити в таку ситуацію, що в італійській хаті або італійсько-українській хаті півтори пачки вермишелі осталось. Але ми рухаємося. Я могла б це все не розказувати. А потім, як це все пережити, сісти і розказати. От в мене таке було, а в мене на ходу, в мене характер такий, я відкрита, я не вмію фільтрувати. Да? От якщо брати от із блогерства, то можна було б придумати просто якусь історію, ще щось. Не це все лічне показувати, а трошки по-іншому построїти свій канал. Але з іншого боку, те, що в мене є на каналі, це все можна сприймати як сценарій. Да? Я можу оце тут їсти варити, а потім йти в красиву хату, але ж ви цього не бачите. Я костьор отей запалила, але то десь, може, в старій хаті, тут такі хати є, розумієте? Я можу це сценарій ставити. І мені оце, що я правду говорю, роблю трішки якось отак. І може щось, якийсь канал завести і там щось по-іншому розповідати. Але хтось робить отакі сценарії, як в мене живе. От в чому прикол. Так, нам їх, напевно, я посолила. Так, чистимо картоплю і гарбузик в мене буде замість моркви, але небагато я його вкину. І все, буде в нас отакий супець. Оце наше ще таке, оце, чому кажуть, щирі українці. То, що ми відразу предупреждаємо, там, визву міліцію, розведуся. Ех, я коли кажу, що ні, я не. <laughs> Ми попереджаємо, щоб людина ще виправилася. Тут такого нема. Тут ніхто нікого не попереджає. Тут ти можеш думати, все окей, окей, а нічого не окей. Якщо хтось не що я хочу? Я не хочу кубиками. Я хочу на тертушку. Тут ніхто не попереджає. Тут уже я знаю, що може бути все окей, все окей, а потім ти диш, і до тебе приїде міліція або прийде письмо від адвоката. Тут вони оце такі, вони дійсно в лице посміхаються і роблять свою справу. А ми ж такі, Щирі українці, це да, це я вже в цьому убідилася. Якщо я не права, то хай приїжджає комісія і дивиться. Це по-перше. А по-друге, були в мене такі моменти, що я все, нікого не трогаю, нікому не відповідаю, димить камін в хаті, та хай димить. Ой, і так, і так, фух. Поїхав комусь там димаря почистив, привіз трубу, поставив трубу через 3 года, все, не димить, слава Богу, приспособилася. Останніх 3 года прощалася з тим костром ненормальним. А воно ж, він маленький, це не такий, як трохи більші, трохи пізніше почали робити. Він у мене там маленький, і він димить, і там його сильно не розженешся. Там прям біля тієї дирки костер треба, щоб горів, але таке, біля нього сів, то хоч нагрівся. Да? А, і вода там тепер тепла буде в крані на кухні ж, типа то ж моя кухня. Ой, ви знаєте, я почала підозрювати, що це все дійсно ненормально, оце все. А тому що останній раз, як бачила, то я навіть не питала, що ти думаєш? А мені сказали, мене це все влаштовує. Ну то, господі, влаштовує та й влаштовує, їсти хоча б купи, та вже й не пікай, пожалуйста, я тебе підтримую, навірно ж окей, це все нормально. Але щось уже я почала підозрювати, що це все ненормально. Да? І якщо, навірно, за мій Ютуб на мене накатають, то нема питань, хай приїжджають, дивляться, на кого вони катають і все остальне. Я думаю, тут люди стримуються, але ладно ці гірські козлики. Ну, тут же ж є родичі, які не гірські по типу козлики, але щось дуже странно. Ви знаєте, я була б не проти, щоб вони щось пошевелилися, але я сумніваюся. Так що таке, так що були в мене такі моменти, нікого не трогаю, не шевелю, нікому зла не бажаю, про свої проблеми не говорю. Говорять сусіди про свої проблеми, слухаю, дай, коментую їх і мовчу собі, глотаю це все. Подумаєш, там з вікна дощ іде, да вода тече. Мені останній раз сказали, в них теж таке, ну то що зробиш? Блін, вообще некачественні такі вікна в Італії, це ужас, боже, стоять 1000 євро за вікно, да? А, тому що там і ставні, і те, і друге йде. А воно тече звідти, капець, як, ну, я не знаю, якісь, ну, геть некачественні вікна в Італії. Ото кажуть, що можна з України привезти, але ж якщо з України привезеш, то тут тобі його обслуговувати ніхто не буде, якщо там щось не так. А я сама живу, я жінка, я сама живу, так хочеться принцесою бути, так не хочеться знати, де та сокира, щоб дрова розрубати. У мене там, блін, дрова привезли. Я, дівчатки, не знаю, що з тими дровами робити. Ми б порізали їх. У мене нема бензопили. У мене нема бензопили, щоб ті дрова порізати. А мені ще й тими новими дровами взяли, завалили старі дрова. А в сусідів є дрова, але вони не кажуть, що ми можемо теж їх брати. То, знаєте, таке враження, що я їх краду, ті дрова. Але ж вони там сухіші, понімаєте, що мені остається робити? Але в мене там на той камін Небагато дров іде, так що все нормально. Я розумію, що важко повірити, а мені не важко повірити. Я так виросла, я ходила в ліс по дрова, я рубала дрова, я різала дрова. То для мене це, мабуть, норм, а не стрьом. Але я ж кажу, я починаю підозрювати, що щось не так, дівчатки. Щось не так. Так, картошечку кидаємо. Буде в нас така уха, да, з червоної рибки, так ще й з креветом. Все. Це я вже по сусекам нашкребла. Це я вже не знаю, що в мене там ще є. У мене ще є заморожена спаржова квасоля і баклажани в мене там є. Марія б, звісно, брокколі хотіла. Але я замість брокколі пішла, поплавала за тих 7 євро, а могла б купити брокколі. Ні, є якісь копійки. Як то кажуть, дивіться, пронюхає за Ютуб. А що ж за Ютуб, дівчатки? Щоб на рахунок Ютуб, щоб на рахунок гроші відправив, у мене там 2 місяці, у мене там не так багато і тих грошей. Це 2 місяці. Потім ще поки прийде 3 місяці. То ту суму, да, якихось там 150 євро, то мені треба 3 місяці чекати. А ми скуплювались раз на місяць по 200. Не знаю, приїде, заправить машину, не заправить. Поїдемо, мабуть, скупимося. А може, навпаки, приїде, телефон ще й забере. Я не знаю. Я ще тільки коли, боже, рік тому пару відосів у TikTok закинула. Мені треба було освобождатися, мені треба було кудись себе діти. Я закинула пару відосів у TikTok, то мені вже сказали, ми не будемо тобі поповняти рахунок. А його сестра рже з цього всього, то я не розумію, я ж кажу, ладно тут, а оці недалекі. А сестра, якої пол з подогрівом, ну, в общем, ви знаєте, як живуть в Італії. Це я просто сценарій вам написала, дівчатки, не вірте мені. Ви такі довірчиві, що це капець. Я не знаю. Так, хай картошечка закипає. Креветки зараз цідимо. Я їх почищу. Не знаю, напевно, розрізати не буду, щоб вони в тому супі не потерялися, правильно? Так, це помию. Ой, дівчатки, це треш. Я сьогодні взагалі в ударі, якщо чесно. Ріжемо червону рибку. Це оці пузики жирненькі такі. Але вони хорошенькі. Так, червона рибка. Мої сусіди десь поїхали на ніч глядя. Може, вже до якого адвоката заяву на мене катать. А то нема, нема, тоді як привалить. Таке. Так, ріжемо червону рибку. І такий у нас буде супчик. Останній кусочок я приготувала в неділю коханому ж, дітям. Якби знала, що він мені таке заявить, нічого б я його не готувала. Він кожен вечір у відрядженні кушає у ресторані, а оплачує це все Хвірма. Знаєте, в нас тут є така історія, я зараз по берегу. Тут вже покійний, кличка в нього була Челіндро. В нього було шестеро дітей, він обіжав, кажуть, дружину дуже сильно. Вона там померла щось 53 года, а він ще після неї років 20 прожив. На машині тут ще катався, ще я застала. Потім в домі престарілих він помер, шестеро дітей було. Значить, вони розказують про нього історію, що він ходив в ресторан. Я ще сьогодні нічого не їла, дівчатки, 5 часов вечора, я серйозно, в мене такого в житті не було. Я на рахунок поїсти всегда. Всегда я нервничаю, не нервничаю, там щось происходить, хтось помер. Я буду їсти. А я забула, вчора я не пам'ятаю, що я їла. Ось що? Вчора я їла хоч ті самі гриби з хлібом, да, із перцем. І ввечері ото з'їла, знімала, з'їла два блінчика і все, я більше нічого не їла. У мене в житті такого не було. Я завжди заздрила тим, хто там щось переживає, не їсть. Та я наче й не переживаю, просто загнана, я загнана. Я це бачу, що я загнана. Я монтую відео, я не можу сконцентруватися. Я з третього чи четвертого разу тільки розумію, що я там роблю. І, до речі, на рахунок, якщо, ну, ви переживаєте за щось і ви не їсте, то організм може з'їсти підшлункову залозу, і звідси може діабет вилізти. Теж як із варіантів, розумієте? Чому кажуть, що дуже небезпечно, там діабет може прийти на почві стресу, може, але якщо ви не їсте, організм їсть свою підшлункову, так що треба їсти в будь-якому випадку. Так, на рахунок челіндру. Цей челіндро, кажуть, от вони розказували, це, виходить, батько подруги моїх сусідів, а він в ресторані сидів, їв, а вони під вікном стояли, дивилися. То я вже підозріваю, що мій коханий із тієї області десь, може він челіндро. <laughs> Якщо ще можуть заяву накатати, але я була б дуже рада. Тому що по сценарію у мене нема нового будинку, де ми йдемо, лягаємо спати. Я минулої ночі вигрібала з вікна воду, ну вона там постійно, та вода затікала. Він ні разу її там не вимокав, нічого, все то я, все пливе. Та й таке. Так, вже такий наварчик. Але ви знаєте, з їхньої красної риби нема такого навара, як оце з нашої, як в нас. Може, за те, що морожена, переморожена, щось мочена, в нас такий класний. Мені подобається з нашої риби уха. Там класний такий смак. Тут буде просто рибка. Так, і креветки чистимо. Дивіться, які гарнюні. А є отакі продаються вже червоні. І вони в 2 рази дорожчі, дівчатки. Може, я тупа, не знаю, що то. Але якось було по 10 євро, побачила, бо не завжди знайдеш. Ми ж туди ото їздимо увечері в неділю, коли вже нічого нема.
То щось пощастить, як щось іще по акції, да це є. То я Марії купила да розділила. А, да й вони ж отож такі сірі, то в холодильнику завалялися. Так що ми живемо. <laughs> Сьогодні ми живемо, у нас сьогодні супчик із креветками, червоними рибкою. Це, і, знаєте, згадала, це ж ячку Марія почала їсти в лікарні. Як з цукровим діабетом вперше виявленим потрапили, то вона мені зараз часто згадує і каже, що вона хоче в лікарню, да, Боярка номер 1, лікарня дитяча. І вона каже, як поїдемо в Україну, я хочу туди поїхати. І вона дуже скучає за тими котлетками. Хоча, да, там дорослі дівчата, хто з діабетом, розумів, що то котлетки там з хлібом вони. Якось вони на ту всю їжу так дивились, Марія з таким залпом його все їла, голодна ж була. А от друга дівчинка не була голодна. Не була і не було в неї такого схуднення, як у Марії. Якось так. І в Марії, виходить, ну, раз ми їжу готуємо, раз у нас є <laughs> тема діабет. От Марія, да, Марія схудла. Це називається ото кетоденоз, коли воно ото починає їсти своє, свій організм починає їсти, і в неї оце є таке, вона оце худенька, і там виходить як високі цукри, їсти не хочеться, але воно їсть твій організм. От апетиту немає, їсти не хочеться, воно питається твоїм організмом. О, якось так. Красота! Дивіться, які великі, я не буду розрізати, щоб їх зловити. Кинемо обов'язково. Що на городі вирос, петрушка. Звісно, королева всіх блюд в Італії – це оливкова олія. Да, там можна потім сиру прямо в тарілку налити. Мені так не подобається. А так, ще 10 хвилиночок, за 10 хвилиночок до виключення і красота.
Я думаю, це дуже смачно. Ще прийшла ідея яєчко туди положити. Супер. Смачного! Buon appetito!